Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Завданням Московії, андрофагії є посварити українців, Україну із її західними партнерами, які допомагають Україні. Ну, а для цього Московія не вибирає ніяких засобів, і ми бачимо, як це відбувається. Ну, як мінімум, є два напрямки. <clears throat> Один напрямок дуже вартісний, тобто необхідно дуже багато грошей, це створення відповідних партій, так, висунення відповідних московських і промосковських діячів на президентів, прем'єр-міністрів тих чи інших країн, перш за все країн, які безпосередньо межують з Україною, з метою, ну, обгородити ворогами Україну з усіх боків. І ми бачимо, що це Московії вдається. Словаччина, Угорщина, Румунія, Польща. Так, ну, єдине поки що не вдається, це Молдова, але, ну, Молдова ж вже безпосередньо межує не тільки з Україною, але й з Румунією. Так що достатньо Румунію, як кажуть, завоювати, поставити там промосковських і московських діячів, і Україна буде перекрита. Ну, Московія, це зрозуміло, на півночі Білорусь. Все, Україну взяли в лещата з усіх боків. Другий напрямок — це проведення постійних, так скажемо, провокацій, нібито громадянами України, ну, з українськими паспортами, проти керівників і взагалі діячів політичних, а якщо не вдається проти політичних, то хоча б проти якихось економічних і так далі. Оці провокації, вони організовуються чим далі, тим більше. Це дешевше. Тобто достатньо піймати якогось громадянина України на якійсь незаконній діяльності, або запропонувати йому у скрутний час значну суму грошей і запропонувати йому те, що робиться, наприклад, зараз в Великій Британії, там якийсь нібито громадянин України з показовим прізвищем Лавринович, так, підпалив будинок чи двері приватного будинку прем'єр-міністра Стармера Великої Британії, який виступає як щирий друг України, і Британія допомагає Україні. Значить, що треба? Ну, я думаю, що Стармер, як людина розумна, знає про це все, хто це все організовує. Так, але ж для більшості людей вони чують тільки перше. Громадянин України підпалив все, далі вони вже не слухають. Далі вони просто домальовують все те, що <laughs> у них в голові є, для того, щоб зобразити відповідну картину. Так. І ця картина негативна для України. Так, українці такі сякі, незважаючи на те, що Велика Британія допомагає Україні щиро, вони щиро її ненавидять і в особі її прем'єр-міністра намагаються знищити Британію і все таке інше. Ну, наскільки все просто і примітивно, але дуже дієво. Так, ще раз наголошую, що люди, більшість, вони не слухають далі все пояснення, роз'яснення, все. От вони почули, так, от їм повідомили засоби масової інформації щось. А далі починають розкривати, і врешті-решт ми можемо зрозуміти, що це зовсім не так, як можна собі уявити. Так. Так що от так діють московські спецслужби. В Німеччині це відбувається. Я думаю, що буде відбуватися в зв'язку з приходом Мерца, відбуватися і стосовно нього, його родини і так далі, і тому подібне. А також, ну, там уже ж є у парламенті відповідні партії, відповідно, ну, в крайньому разі, одна партія, то точно, промосковська, яка створена на московські гроші. Це дорого. Так, утримання такої партії, таких діячів, але, ну, надзвичайно дієво. Але треба діяти і з іншого боку. Це переважно для того, щоб за цю партію голосували. Так, тепер другий етап – це створення різних диверсій, нібито з боку українців, громадян України, ну, можливо, таких типу Царьова, хто там ще є, Азарьон, ні, Азіров, так, і, ну хто там, Янукович, там і інші, так, яких є українські паспорти. От, так би мовити, хоча ті паспорти можна виготовити і в Москві, як у цьому фільмі «Место встречи изменить нельзя». Так, казав один бандит із цієї чорної кішки. Та, що ти там показуєш якісь там документи про тебе, що випустили? На Луб'янці таких документів можна <laughs> наклепати скільки хочеш і яких хочеш. Так що і тут, ну, звичайно, краще було б, щоб цей диверсант, то він мав справжній паспорт України, був громадянином України, був там відкілясь, де його знають, що можна було послати туди відповідних західних кореспондентів, які дійсно перевірили і сказали, що так, він громадянин України, закінчив школу там у Ковелі, наприклад, там Волинської області, ну це я як приклад даю, чи в Києві, там, чи в Харкові десь. І він натуральний українець, але українці всі вони так ненавидять Велику Британію, яка допомагає Україні. От аби вона не допомагала, то давно б уже московити всіх українців перебили так. А так, ну, і війна б уже б давно закінчилася, а так, ну, не дають. Не дають. І тому, звичайно, що це проблема. Так. Я думаю, що зараз от ви перевірите, якщо слідкуєте за повідомленнями засобами масової інформації, що не випадково в Московії зараз розгорнута бурхлива кампанія проти цього Макрона. Так. Його знеславлюють, як тільки можна. І, звичайно, тут на першому місці знаходиться його дружина, його родина і все таке. Вона і не жінка, а чоловік, і взагалі там, ну, він не чоловік, або якщо чоловік, то не такий чоловік, як треба, і так далі, і тому подібне. От використовуються різні методи. Але якщо ми подивимося, так, то на першому місці тут ось дія проти двох основних. Все-таки зараз головний персонаж – це Мерц, так, а На другому місці, напевно, зараз знаходиться Стармер, так, який обігнав Макрона за активністю допомоги Україні. Звідси і всі ці справи. Ну, тут не треба бути генієм всіх часів і народів, достатньо бути професором. Так, для того, щоб геніально передбачити, де будуть здійснювати наступні диверсійні акти московити-андрофаги, і що це обов'язково будуть громадяни України. Обов'язково з паспортами, і обов'язково це буде в засобах масової інформації розповсюджуватися по всьому світу, і не тільки там в тій країні, де це все відбувається, для того, щоб у людей, які не здатні до елементарних висновків розумових, складалося враження, що українці — це от такі терористи, не московити, звичайно, андрофаги.